На цей раз приготуйте для мене салат Цезар. Легко. Салати я готувати вмію. Спробую. Для Цезаря головне не шкодувати капусти, курочки і, звичайно ж, сухариків, які, до речі, мені вже протипоказані, бо надто вже жорсткі. А ще чому б не натерти більше сиру. Я знаю, що Марго його обожнює. Я зроблю для Марго весняний подарунок. Це буде не Цезар, але мені здається, їй сподобаються мої їстівні квіточки на довгих стебельках. Венздей, дивись, яка крута ідея. Нічого крутого. Ось моя ідея і справді класна. Я приготую салат у перці. Туди я поріжу всі інгредієнти. З огірка я зроблю язик, а з оливок очі. Дивіться, яке миле жабеня у мене вийшло. Подивимося, що ви приготували. Ого, сестричко, ти придумала щось класне. Але на смак це звичайні овочі. О, бабуся вміє готувати найсмачніший цезар. Так, і сьогоднішній не виняток. Це дуже смачно. Венздей, це що, оливки? Терпіти їх не можу. Фу. Бабуся, вітаю з перемогою. Так, нарешті. Танок переможця. Ой.